Так, дівчатка, питаєте мене за ціни та за назви. Я користуюсь тими, якими користуюсь я. Це французька версія Ніна Річі. Це Інканто. Це рожевий еклат. Не білий, не фіолетовий, не зелений. Рожевий еклат, французька версія. Це отакі. Бомбешен. Бомбешнель, господи. Короче. Бомшел, так, бомшел. От такий бомшельчик. Дівчата, ще раз кажу, я користуюсь тими, якими я люблю запахи. Я ж не знаю, які ви любите запахи. Я просто рекламую вам ті, які взяла я, а ви заходите по посиланню зверху над відео, дивитеся в магазині, що кому до вподоби. Це Інканто. Деревний запах. Так, це отакі. Це вишенька. Вишенька з черешенькою. Ну, смачні такі, знаєте. Прям вишня-вишня. Так, це Woman 3301, свіженький. Це уже оригінал. Такого є версій, я взяла чорно-синій, це мій улюблений запах, я користуюся ним уже 6 років. Є ще хочу попробувати пудровий черевичок з чорним та пудровий, також бомбезні запахи. До речі, є ще із, боже, як це? Кружочки. Такі горошечок, ще є туфелька, чорна у білий горошечок. От, потім на червоному фоні чорний горошечок, також дуже бомбезні. Заходимо, вибираємо. Ціна, ще раз говорю, вже не пам'ятаю, якби. От, до 600 гривень це точно. От, оригінал йде зараз до 600 гривень, там є скидочка. Я хотіла, я собі придбала. Ви заходите в каталог, ще раз кажу, я не знаю, які вам подобаються запахи, розумієте? Кожна жінка – це індивідуал. Отже, поїхали далі. Victoria's Secret, бачите? Victoria's Secret, червоне яблучко. Кому цікаво. Також є в каталозі, також є ціна, можете подивитися, щоб не казали: «Боже, нам сказала, збрехала». Ні. Заходите на посиланнячку зверху над відео, дивитеся, там є каталог, вибирайте все, що ви хочете. Так, Це українська версія, це наші українські духи, це Ада, це зелене яблуко, м'ята, базилік, грейпфрут, 850 гривень. Дівчата, ще раз кажу, це мій запах. Я його хотіла, я його придбала. Я не знаю, кому сподобається, може, комусь не сподобається, скаже: "Фу, гидота". От, кому сподобається, ну, заходимо, ще раз кажу. Наче все. Запам'ятали, заходимо в каталог, зверху над відео попереднім є силочка на Parfum City магазинчик. Заходимо, дивимося, вибираємо, купуємо. Дякую всім за увагу, дівчатка.